Хочу вам показати оцю зграю безпритульних собачок, які у нас живуть, по суті, в парку. Ну, як живуть? Вони приходять сюди харчуватися. На вокзалі вони постійно толпою. То дівчинка спить, все нормально з нею. Зараз побачите, де інші сплять. Я їм купила сосисок в тісті. У нас тут продають п'ять штук. По одній кожній собачці. сто двадцять п'ять гривень. Зараз вам тихенько покажу, як вони сплять біля нашого тут пам'ятника. А ну, дивіться. Видно вам? Вам видно? Всі сплять. І вони всі дикі, того я шепчу. Вагітна спить усе на квітках червоних, бачили? Чесно, я не знаю, що робити, ветеринар поки не їде, і цей тиждень в мене свої справи. Фух, я, звісно, могла би і не кидати таблеток, але як я її донесу додому? Дениса немає і... От як вона засне, хоча я не впевнена, що вона засне повністю, вона буде брикатися, як і всі інші. Мені треба донести кілометр в квартиру. Проснулася, красуня її звати. Ось цю, що в квітках лежить. От був би зараз ветеринар і наркоз, це ж просто капець, було б як класно. Останню простерилізувати. Вона вже бачить, боїться, бачите, вона зараз буде тікати. Зараз буду їм кидати їжу. Кушати будеш? Цю красуню, до речі, підгодовує тут моя знайома, яка живе тут недалечко. Вона до неї аж приходить тут. О, беременяша встала, мамулька ота третя. На, на. Ну, вже всі мене знають, беременяшка. Іди на, зайчик. На. Ну, якщо я кину туди, то якось буде негарно. Так, мамка забрала. Це мамка оцих дівчат, щоб ви розуміли. Зараз дуже важко однією рукою то все робити. Ой, кидати і вам знімати. Так, красуня взяла. А це гавкуча дівка. Бачите, в неї ж скелет видно. Це так, як мені казала, одна годують їх. Ага. Якби годували, такого не було би. Зараз ще та п'ята підсунеться. Четверта, верніше, папка п'ятий. Коротше, велика сосиска, не знаю кому. Давайте, давайте. Вибачаю, що криво, але як можу. Однією рукою знімати і годувати собак. Я присяду, мені буде так легше. Бачите? Це так і годують. Скажіть, в парку продаються пирожки. Всі, хто приїжджає, їх купує, щоб поїсти. І шкодують, навіть кусок кинуть собаці. На, на, це мамка оця з жовтою кліпсою, це точно мамка, це вагітна. Лови. Не пам'ятаю, як їх всіх дівок. То точно красуня, оця чорна. Це жінка її назвала. А цю я не пам'ятаю, як на неї говорила. Вибачаюсь, мій палець вже знімаю, як можу, чесно кажучи. Ну, тих п'ять сосисок, бо ще той ж хочу кинути, яка спить в траві і не чує, що происходить. Бери сосисечку. А, не повезло тобі, доня. Ну, моя хороша. Може, бідна, вона беременна і, і ці не дають їй з'їсти. На, лисичка. Ні, ні.
Ну, ця мама Фані дуже вредна. Вона дуже гавку. Ой, може ці повезе. Давай, давай, быстренько, быстренько. Опа. Ох ти заразюка така. Ну, добре, хоч поїла це. Бачила, яке противне? Все, тут уже бойня за їду, за територію. Це вам не шуточки, ребята. На, зайчик, на. Слухайте, а той не досталось. Быстро, быстро. Ну да, дуже шкода. Майже все з'їла мама Фані, оця свинюка з жовтою кліпсою. І не дає навіть своїй дочці вагітній поїсти. От скажіть, от був би у мене, вміла би я стріляти. Ну це нереально, я не можу все вміти робити. Її край треба ловити. Що, пішла я їм ще по курочки куплю, може по якійсь... Е, я брала їм бедришка по одному. Не голодні. Ота особливо, дивіться. Кості. Кості світяться. А мамка, по ній видно, що вона більш упітана, бо вона дуже нагла. І той, що в травички не досталося, я на неї Пріті, здається. Ні, Пріті. Прія, я на неї якось так говорила. Коротше, треба дати нормальне ім'я. У Фані є ім'я у мамочки, і папи тут нема, Френка ще. Оце діти. Чотири дівки. Три оце її рідних. Бо я бачила, коли їм було два місяці, я їх намагалась прилаштувати. Їх ніхто не взяв, вони стали дикими. І все. І ось так вони зараз на вулиці. А та, що спить, то від іншої мамки, яку скоріше збила машина насмерть, яку я теж стерилізувала. Її знайшли мертву на дорозі. Ще тоді була така проблема, що боялися, що вона від сказу померла. Мені дзвонили, чи вона вакцинована. Мені, чуєте, волонтеру дзвонили, чи собака вакцинована. Влада, ветслужба наша, яка на бумажках є, але по суті вони не виконують те, що б повинні були робити. Мені дзвонили з підтвердженням, що та собака не була, ну, скажена. Уявіть, бо вона, а, бо чого? Бо вона вкусила хлопчика. І не простого, а хлопчика сина якогось поліцейського. І ще й померла. Розумієте? Ну, тобто, <laughs> через то все таки було. Що вам сказати? Я тут сама головна. <laughs> Мене, мене всі питають. Ось так вони у нас тут лежать. Зараз піду за добавочкою і хоч, може, по курочки ще кожній кину, бо нема в мене з собою корму. Корму тут купляти далеко до магазину трохи йти. Вже часу не маю. А цю треба, ну, просто терміново, не знаю. Як ми будемо домовлятися з ветеринаром, може зараз буду їй писати, просити, щоб на цьому тижні. Ну, вона родить, і що з ними буде? От оцих собак уже недовольні люди, розумієте, бо недалеко школа, музична школа недалеко, садочок в іншій стороні, але це вокзал, тут багато людей, вони отако по п'ять штук бігають, людям це не подобається. Оця з чорною мордою, вона гавчить на велосипедистів, ці то ні, а ця да. І це нікому не подобається, розумієте? Їхнє життя тут в небезпеці. Навіщо ці цуценята, які теж нікому не будуть потрібними? Будь ласка, допомагайте далі на стерилізацію. Там я дещо назбирала, але Цього замало. Замало, щоб ловити цю, цього замало. Я назбирала лише на тих, що поставила пост, здається. То не пам'ятаю, чи повну суму, але грошей потрібно неміряно. Ніхто допомагати не хоче, влада не хоче. І таке, треба оце все лише мені. Оце оцих всіх ми ловили з ветеринарним наркозом, ганяли тут по всьому районі. Бачите, вона ось скоро, ну, їй ще недовго ходити. Досічка. Дякую вам, що дивитеся, що коментуєте, що пишете, лайкаєте. Підтримуйте, будь ласка, надалі. Дуже вам вдячна.